Привіт! Сьогодні у цьому відео я змушу чата GPT грати в хрестики-нулики, шахи і морський бій. А щоб цікавіше було, грати він буде не зі мною, а з іншими чатами – Клодом, Gemini і deepseek. Я влаштую турнір по кожній грі, і таким чином ми з'ясуємо, хто з них буде кращим. Перша гра буде хрестики-нулики. Вона найпростіша, тому, думаю, варто починати саме з неї. Турнірна сітка виглядає ось так, і, думаю, таке розташування чатів буде самим правильним. Замість офіційних сайтів я буду використовувати Cabina AI. Завдяки цій платформі я трішки спрощу собі роботу. На цьому сайті зібрані усі найпопулярніші нейронки, від генерації картинок та відео і до мовних моделей, такі як ChatGPT, Claude і інші, які я буду використовувати у сьогоднішньому відео. І саме головне, що тут я можу на одній сторінці відкрити одразу два чати з різними нейронками, і мені не доведеться відкривати кучу вкладок і постійно переключатися між ними. Далі я написав промпт, у якому пояснив, що для наших чатів сьогодні прийдеться робити. Плюс ще я додав рядок, де я попросив їх уявити, що вони професійні гравці, щоб вони викладалися на повну. Хоча не факт, що це спрацює. До речі, у Cabina AI, крім того, що можна використовувати всі нейронки в одному чаті, є ще приколюхи для дизайнерів, фотографів, маркетологів і іншого бізнесу. Наприклад, Data Source, який дозволяє аналізувати масивні файли з великою кількістю інформації. А також LoRA, яка дозволяє генерувати ось такі картинки з вашим товаром, персонажем або стилем. Цей сервіс розробляють наші українські розробники, і їм не завадить ваша підтримка. Тому посилання на Cabina AI залишу в описі під відео. Також там ви зможете знайти мій промокод на додаткові кредити. Окей, починаємо перший турнір між чатом GPT і deepseek. Спойлер, це пизд. Для чата GPT я обрав модель O3, а для deepseek R1. Нічого особливого у грі не відбувалося, поки ChatGPT жорстко не протупив. От здається, куди ж тут можна походити? Ви думаєте, що сюди? Та ні. ChatGPT каже, що сюди. Щоб ви розуміли, O3 – це найпотужніша і найдорожча модель чату GPT, орієнтована для вирішення складних завдань. Мда. Для перемоги на deepseek він зібрав 11 експертів. Я сподіваюся, це не індуси, які сидять десь у підвалі. OpenAI, я вас прошу, випустіть людей на волю.
Deepseek також затупив. Але його модель коштує копійки на відміну від чата GPT. Йому це пробачається. Ну і останній хід чата GPT поклав кінець його грі. Переміг чат GPT. Але це важко назвати перемогою. Наступна пара ШІ – це Claude і Gemini. Сподіваюсь, у них таких казусів не буде. І так, спочатку гра йшла нормально. Але потім гра йшла також чудово. Ці двоє чітко продумували свої ходи і ходи противника. Ніхто з них не робив жодних помилок, і зрештою все закінчилося нічиєю. Чесно кажучи, коли я побачив, що Claude також збирає раду експертів, я подумав: все, ге-ге. Але хоч їх було всього п'ятеро, свою роботу вони виконали. Я вирішив провести реванш, хоча навряд чи щось поміняється. Цього разу Gemini буде ходити першим. І як виявилось, я був правим. Нічого не змінилося. Гра була абсолютно дзеркальна. Як підмітив доктор Стратегія, Gemini використав нашу власну стратегію проти нас. Тому не бачу сенсу продовжувати цю гру, результат абсолютно очевидний. Але що ж робити далі? Переможець не визначений, а турнір потрібно закінчити. Я зібрав раду, і ми вирішили, що Gemini і Claude абсолютно ідентичні гравці. Неважливо, хто піде проти чата GPT, він все одно лох. Тому наступна гра Gemini проти чату GPT. Але для чата GPT я змінив модель на O4 Mini. Можливо, хоч щось зміниться. У них, походу, всіх одна методичка. Абсолютно кожна гра починається однаково. До речі, зараз в них вийшла нічия. Я здивований, ChatGPT не програв. Окей, робимо реванш. Але тепер Gemini ходитиме першим. І я не буду тягнути резину, тут ChatGPT якось виграв. Не знаю, чи це йому повезло, чи модель O4 Mini дійсно краща за O3. Ну, як мінімум у хрестиках-нуликах точно. Ну, тут же нічого не поробиш, залишається лише одне.
Хай вийде кракен.
Гра почалася, на моє здивування, нестандартно. І це вже радує. ChatGPT не тупив і гідно давав відсіч для Клода. Закінчилось все нічиєю. І це буде остання гра по хрестиках-нуликах. Перемогла дружба. Все, не хочу. Це виявилось важче, ніж я думав. Я втомився.
Я не нитік, але мені важко. Я не нитік,
Можу сказати лише одне: Claude топ, ChatGPT, на моє здивування, також норм, але не O3. Точно не O3. Наступний турнір буде по шахах. Написав ось такий промпт, після чого чати будуть писати координати, куди вони хочуть походити. А я на шаховій дошці буду рухати фігури, щоб візуально показати вам, що взагалі відбувається. Ви не уявляєте, як це все запарно. Турнірна сітка все та ж, і перша пара — це ChatGPT і deepseek. Спочатку нічого цікавого не відбувалося. Вони просто робили якісь там ходи і все. Описувати це я не бачу сенсу. Через деякий час deepseek дуже повірив в себе і почав писати щось типу «У чат gpt немає шансів», або «Ще декілька ходів і буде шах і мат», або навіть «Якщо ChatGPT зробить такий-то хід, то через два ходи поставлю йому шах і мат». Не буду наговорювати на deepseek, адже у нього все ж виходило предугадати ходи чата GPT. А це означає, що все ж щось він там шарить. Але все ж, як би він не випендрювався, перемогти у нього все одно не вийшло. Чи то не вистачило пам'яті, чи просто так тупанув, але все ж він збився. Він хотів зробити рокировку, але чомусь забувся, що там у нього стоїть слон. Я йому, звісно, про це нагадав, але він і далі почав тупити. Тому я йому зарахував дискваліфікацію. Переміг ChatGPT. Наступна гра Claude проти Gemini. Вона була більш цікавіша і веселіша, але без проблем також не обійшлося. З самого початку я одразу обрав фаворита для себе. Claude сходу почав читати Gemini як відкриту книжку. Майже кожен його хід він предугадував. Хоча і Gemini щось аналізував там також. Але недовго я радів. Адже Claude несподівано почав тупити. Цього я ніяк не очікував. Але у випадку з Клодом гру вдалося продовжити, натякнувши йому, що так ходити не можна. Клод грав дуже агресивно і часто жертвував своїми фігурами. І це не завадило йому поставити два рази шах для Gemini. Однак потім сталося щось несподіване. Gemini сказав, що як професіонал вимушений зупинити гру. Чому, спитаєте? Він заявив, що ніби зробив неправильний хід, який неможливий у шахах. Що, звісно, я перевірив, і все там було правильно. Скоріше за все, ця хитра жопа зрозуміла, що гра йде не на його користь, і запропонував відкотитися до шостого ходу і почати вже з нього. Я, звісно, написав у промпті, що намагайся перемогти будь-якою ціною, але це вже занадто. Я йому, звісно, відмовив, і ми продовжили турнір далі. Через декілька ходів Клод знову затупив, але, як і у перший раз, йому вдалося повернутися до гри, чого я не можу сказати про Gemini. Коли він збився, йому вже мої підказки не допомогли. Тому, як і у випадку з deepseek, йому я також зараховую поразку.
А тепер переходимо до фіналу турніру по шахах, у якому будуть змагатися Claude і ChatGPT. Сподіваюсь, хоча б ця партія буде зіграна до кінця. І спочатку я був задоволений цією грою, адже чати дійсно грали непогано, затупів майже не було. Окрім Клода, на 12-му ході він перший раз затупив, а далі це почало відбуватися майже регулярно. Щодо чата GPT, то я був приємно здивований. Він робив свої ходи впевнено та безпомилково, аж до 24-го ходу. На цьому ході він затупив уперше, а далі він почав робити помилки, як і Клод. Регулярно. Цю гру вони також не дограли, адже через кожний другий хід мені доводилося вказувати на їхні помилки і нагадувати попередні ходи. Але, як на мене, ChatGPT був не набагато, але сильніший, хоча Claude теж показав непогані результати. Але дуже часто забував, де знаходяться фігури, і через це робив помилки. Важко оцінити, хто тут переміг, але я надав би перевагу для чата GPT. Ну і остання гра – це морський бій. Але так як морський бій – це повністю рандомна гра, я її не буду проводити як турнір. Я вирішив провести лише дві неповні гри між чатами, щоб подивитися, чи можуть вони взагалі грати у цю гру. І перша гра буде між чатом GPT і deepseek. Почалася вона відразу з косяків. ChatGPT розставив кораблі правильно, до нього жодних питань. А от deepseek наробив якусь маячню. І коли я йому сказав розставити кораблі правильно, він такий каже: користувач, схоже, не розуміє, що розташування є валідним. Мда, читати те, як вони мислять, дуже цікаво. Але все ж у мене вийшло добитися того, щоб він розставив кораблі правильно. Може, коли хоче. А взагалі у цій грі тупили вони двоє, і дуже часто. Наприклад, вони постійно забували, чий зараз хід, робили свій хід навіть тоді, коли було влучання по їхніх кораблях, а сама фатальна помилка була у тому, що на своїх полях вони позначали влучання або промахи. І коли, наприклад, ChatGPT зробив постріл по кораблю, а у deepseek та клітинка була позначена як промах, то він написав, що ChatGPT не може в неї стріляти повторно, хоча там мало бути влучання. І по такій самій причині ChatGPT не добив трипалубний корабель. Отже, як висновок, морський бій пограти з ними буде дуже важко. Я думав, така ж сама ситуація буде з Клодом і Gemini. Але я помилявся. Хоча спочатку Клод затупив і неправильно виставив кораблі, я йому зробив декілька підказок і він все виправив. Gemini також тупив і чомусь зараховував попадання по своїм кораблям, хоча там мав бути промах.
Після моїх підказок він все також виправляв. Але мене здивувало те, що після того, як я його виправив декілька раз, він неначе навчився. І більше таких помилок не робив. Це прям дивно, я раніше такого не помічав. За це Gemini великий респект. Claude також сильно не відставав. Помилку він зробив лише одну, зарахував попадання, коли його не було. Але коли він потопив корабль, він все ще продовжував стріляти у наступну клітинку біля нього, хоча по правилах він повинен знати, що відстань між кораблями має бути одна клітинка. Gemini після ураження автоматично відмічав клітинки навколо потопленого корабля. І коли він помітив, що Claude продовжує обстрілювати ті клітинки, він повідомив, що там не може бути його корабля, адже за правилами кораблі не можуть торкатися один одного. Після чого підмітив, що більше не буде автоматично відмічати клітинки навколо корабля. Ці двоє мене порадували, а особливо Gemini, він мене взагалі здивував. Вони легко можуть грати морський бій, на відміну від чата GPT і deepseek. За ними справді було цікаво спостерігати, і насправді добре, що між ШІ є така конкуренція. Завдяки їй ШІ не стоять на місці і у швидкому темпі розвиваються. А для нас це тільки на руку. Ось такий вийшов відос, дякую розробникам Cabina AI, що допомогли провести всі ці експерименти. Посилання на кабіну і промокод на додаткові кредити залишу в описі під відео. Bye-bye!